Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас вже 30 травня, але не дивіться, що вже кінець травня, а у нас, бачите, сім'ї по два гніздових і магазини, як я поставив, ще не заглядав туди. Але якщо дивитися зверху цю сім'ю, я вже їй поставив там дві вощини і зверху тут поставив третю. Вони, якщо придивитися добре, вони її вже, мабуть, все залили. І тянуть, бачите, які язики зверху. Бджоли достатньо. І зараз, мабуть, іще треба ставити або магазин, або іще один корпус, щоб не допустити до роїння. Роїння – це біда у людей, коли лазять вони по деревах. Дивлюся в Ютубі. Лазять люди, вся пасіка, каже, весь точок зароївся. Ну що ж ви, люди добрі, пишу, скільки ж ти вощин, та яка вощина, ставлю суш. Ну яка суш, люди добрі. У нас он вночі ще тримається, бачите, хоч і в природі є пилок, але вже все поцвітало, були дощі, бачите, кульбабки нема, таких квітів вже немає, де там доцвітає ще квітне, вже яблуня, черемуха, а так більше нічого немає. Вже виходять такі жовтенькі ще цвіточки. Ну, обільного такого приносу, ні нектару, ні для себе поїсти вони приносять. Але сім'ї, бачите, хоч і в природі є, а все одно беруть млинці медопергові, тому що тут знаходиться пилок, бачите, який гарний, симпатичний. Є тут дрожжі, це основне, що спонукає матку добре засівати. А ви от кажіть, що ви зробили у своєму шестирамочнику, якби у вас була така обстановка. Я зразу скажу, що не допускайте. Це, щоб було холодно, вітер 2-3 дні. А зараз весна, 2-3 дні не подивився, що там у сім'ях. Все.
Все в вулику починає закипати і починається роїння. Але не допускайте цього роїння. Щоб не було роїння, я не буду ставити сюди зверху корпус іще, а поставлю в розріз. І подивимось, не подивимося, і так знаю, що вони його за день, за два бджоли обслужать, маточка буде засівати і буде робота їм. І не будуть думати за роїння. І ви також робіть, шестирамочники повинні у вас працювати, бути в робочому стані. Якщо понаглядати за бджілкою, дивіться, вона вся в роботі, не думає, що я там заглядаю до них чи що. Вони кожен своїм ділом займається, бачите. Дуже працьовиті такі. Вощинку добре оттягнули, я можу зараз попробую витягнути. Дивіться, друзі, витягнув. Але вони матки не дали навіть позасівати. Оце тут усередині, там декілька комірок, сотню, може, яку і дві, і тут. А то все залили медком. Бачите, який свіжий медок. Ну, і знизу теж там дві чи три вощини я ставив, вони все відбудували. Рамочка тяжка, кілограма так, ну, 2,5 вірні є. Ну, залишаємо їм, хай працюють. Зараз подивлюся, що там іще всередині. Друзі, витягнув, така бджілка накормлена. Бачите, розплід на виході. Інша сторона. Трутень виходить і пора починати думати про маток. Пора виводити маток, тому що трутень вже появився. Це дуже добре, але я вам по секрету скажу, у мене перша матка вивелася 16 травня і вже вона сіє. Вчора я заглядав, уже дві рамочки настрочила, молоденька, красивенька, гарненька сіє. Значить, що можна виводити і раніше маток. Нашла вона, знайшла ж трутнів, знайшла. Значить, можна кінець квітня. В тому році я початок квітня почав виводити, а в тому році, бачите, кінець квітня. Такі рамочки, медку достатки, не голодні сім'ї і розвиваються. Бачите, от витягнув, ніяких мисочок, ніде нічого немає. Тому що я їм не даю лежати на диванах. На дивані лежебоки хай лежать, а їм треба працювати. Отак. Любуйтеся.
Друзі, вирішив чуть-чуть його ослабити, поки вони в робочому гарному стані. Я їм дав іще вощинку, але вощинку дав їм пластикову. Хай пробують її відбудовувати. Зараз подивимось далі. Друзі, деякі, бачите, у мене на магазинний корпус, але зараз я їм поставлю ще зверху. Попробую, що воно буде. Друзі, отак я в цьому відео хотів вам сказати, що не затягуйте з розширенням своїх сімей. Отак бджілки працюють наші. Не всі. Це вже хвости в мене. Пакети забрали, і тут пакет забрали, і тут позабирали, де залишились хвости гарні. Матки посадив. Я вам показував, як я підсаджував маток без всяких проблем. Але найкраще підсаджувати маток на виході на розплоді. Це саме безпечно для маток, а особливо коли ви купляєте дорогі матки, не суньте їх зразу вулики до бджіл, тому що бджоли бувають різні, а особливо тут у нас тут намішано скільки всіх пород, що не знаєш, до кого підсаджувати. Прийшли карніола, підсаджую на бакфаст, ще на італьянку. Так що ви теж за цим слідкуйте і відрізняйте, де які породи, чи потрібно змішувати їх, чи не потрібно. Отак бджілочки працюють. Тут теж ось відкрив, треба, розширив їх, вони вже повністю зайняли і цей верхній корпус. Вже пора, мабуть, як казали, що <clears throat> внизу, коли поставите магазини, то заб'ють пилком, ніякого пилку там нема. Де був мед, так він і стоїть, тому що зразу в природі потепліло і їм не до того меду, мабуть, було тягати його знизу вверх. Я це знав, але ще раз проекспериментував. Зараз уже пакети всі розпродам, а потім поставлю все на місця. Магазини повинні стояти зверху, ніякого низу.
Так що, отакі справи, малята. Працюємо далі. Дивіться, розширюйте свої сім'ї вчасно, щоб не було роїння. От бачите, вони вже сидять багато. Ну, вони дують, тому що багато в них іде, мабуть, нектару. І тянуть вощину вже по 3-4 рамки вощини. Хоча я сказав, що запізнюється в нас весна. Але ви не дивіться ні на весну, ні на погоду. Завжди, коли є бджоли в вуликах гарні, ставте, розширяйте і хай працюють. Все, дякую, таке коротеньке відео про роїння, щоб не було у вас роїння, вчасно все робіть. Дякую, що дивитесь. До побачення.